Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні разом із вами подивимось результати зимового вкорінення хвойних рослин. Також подивимось результати вкорінення гортензій різними способами і обговоримо, що робити із такими рослинками далі. Приємного перегляду! Ось моя помічниця прийшла. Манюшечка, не ламай мені квіточки, будь ласочка. Не ламай мені квіточки. Живці хвойних рослин ставила на вкорінення приблизно в двадцятих числах січня. Тобто стоять вони на вкоріненні трохи більше чотирьох місяців. Такий строк для вкорінення хвойних рослин замалий, зазвичай я перевіряю їх десь за півроку. Та тут побачила в контейнері корінці, і зараз подивимось, як вони почуваються і які вже вкорінились. Ось так, дивіться, зараз виглядають ці хвойні рослинки. Тут у мене купресоципарис Лейланда Голдрайдер і два живці скельного ялівця. Зараз подивимось, чи є корінчики. Ну, ось тут видно вже, що кілька живців засохли і їх одразу видно, а інші стоять зелененькі. Також можна побачити, що ось тут є корінчики. Тому зараз будемо дивитись. Отже, друзі, дивимось результат. Ці рослинки ми встановлювали десь у січні на вкорінення, наскільки я пам'ятаю, подивлюся, напишу. Чотири не вкорінилися, тому їх відкладаю, прибираю. Вкорінилися поки що два ялівці скельні. Ось бачите корінчики, сьогодні їх висаджу по окремим горщикам. І вкорінився поки що один живець, причому це найменший живець з усіх. Він вкорінився. Його також сьогодні висаджу зараз у окремий горщик. І ще в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, ще тринадцять живців не вкорінилися, але всі вони мають калюс. Тому я їх зараз поставлю назад у контейнер, збризну все водичкою І накрию парничком. І маю надію, що за пару місяців вони таки вкоріняться. Дивіться. Бачите, ось це все калюс. І тут утворяться корінчики. Збризну одразу водичкою, щоб це все не присихало. І зараз швиденько просто підсипала, підсипала корінчики трохи торфом, змочую водичкою, просто щоб корінчики не присихали. Буду їх потім висаджувати. Поки ставлю, щоб корінчики не присихали. Ці живці встановлюю знову ту ємність, де вони й були. Тут суміш торфу і агроперліту навпіл. Ніяких вкорінювачів я не використовую. Все змочила ґрунт і знов обережно. Ґрунт м'який, пухкий, тому я не переймаюся через те, що вони там трошки той калюс. Ні, він не пошкодиться. Ґрунт м'який, пухкий, тому встромляю назад і буду чекати ще пару місяців. Ну, зазвичай десь приблизно за півроку хвойні вкорінюються. Все, ще можна хвою саму змочити. Ось так, друзі, встановила назад їх, збризнула водичкою, і вони стоятимуть собі далі. Все, прибираємо у затінок, обов'язково у затінок. На сонці ми не лишаємо живці. Так, ну це вже нікуди не годиться, це в смітник. І зараз ще висадимо ці ялівці і один кипарисовик. Зараз будемо висаджувати. В основі в мене тут універсальний субстрат. До нього додала трохи ґрунту з городу, трохи добрив і трохи торфу. Тепер просто висаджую у горщики рослинки. Трошечки, трошечки. Я ніколи дуже не обжимаю, не обтискаю. Якось так кажуть, що там щось втрамбовують, щось це. Я нікого такого не роблю. Все дуже обережно і нічого я не притискаю. Ґрунт в контейнерах і так дуже швидко ущільнюється, тому нічого я спеціально не ущільнюю, тільки трохи-трохи. Все.
І ще один. Все, більше нічого прижимати, обжимати не потрібно. Зараз ще прольємо. Чи може навіть отак збризну і проливати не буду, бо вологий ґрунт перезволожувати не потрібно. Можна пролити один раз, але потім потрібно просушувати. Тому навіть я зараз проливати не буду. Я ось так добре збризкую все це водичкою. Самі живці трохи також промиваю, щоб вони були чистенькі і вологі. Все, друзі, готово. Їх також прибираємо в затінок. На сонці такі рослинки лишати не можна, тому що вони вкорінювались в приміщенні. Прямих сонячних променів на них ще ніколи не потрапляло під час їх вкорінення. Тому я їх ставлю у затінок, обов'язково у затінок. І там щонайменше тиждень вони будуть стояти у затінку, а може і два. І тільки десь за два тижні я почну їх виставляти на сонечко. Все, прибираю у затінок. Ось тут у мене у затінку ще стоїть бруслина, яку також вкорінювали взимку. Тут також не дуже добре, але результат все ж таки є. Два живці я вже звідси викинула, бо була їх перелила. І ще один ось викидаю. Загалом їх тут було п'ять штук. Загалом їх було п'ять, залишилось два, і ці два з корінцями. Їх взагалі поки що я не чіпаю, корінці там є, я просто знімаю з них вже укриття. Можна було вже це зробити раніше. Тут, як бачите, прирости вже йдуть. Нехай звикають і у затінку, обов'язково у затінку. Друзі, і одразу покажу вам ще зараз гортензії. Тут здебільшого у мене волотисті гортензії. Як бачите, теж вкорінилися не всі живці. Є такі, що не вкорінилися. Ті, що були вкорінені молодими зеленими пагонами, вкорінилися майже сто відсотків. Ті, що вкорінювалися здерев'янілими живцями, як бачите, вкорінилися не всі. Зараз покажу ближче. Друзі, цей контейнер стояв у мене окремо і не доходило завжди до нього діло. І тут, бачите, не всі живці вкорінилися, не всі вкорінилися, їх я прибираю, та є й такі, що вкорінилися. Бачите, які корінчики. Потрібно пересаджувати.
А, дивіться, дивіться, що тут робиться. Це потрібно все терміново пересаджувати. Бачите, здерев'янілий живець, все вкорінюється. Так, не сто відсотків, але за відповідних умов, дивіться, бачите, вже зі стакану повилазили, потрібно їх пересаджувати. Сьогодні цим займуся. Ось тут також у мене стоять живці волотистих гортензій, вони вже давно вкорінені, теж потребують вони всі пересадки. Вони вже тижні два отак стоять на дворі в мене. Будемо і їх сьогодні пересаджувати. Ось на сусідському підвіконні притулила також трохи крупнолистих гортензій. Залишилось в мене ще кілька необроблених ваших замовлень. Сьогодні-завтра всім, хто замовляв рослинки, напишу, тому що не все вдалося в цьому році. Трохи коти мені допомогли, поперевертали, поки мене не було вдома, і трохи там і поламалися рослини, і позасихали, звісно, цілий день вони були вивернуті з горщиків, тому, тому всім, кому обіцяла надіслати гортензії, сьогодні-завтра напишу, вишлю фото рослинок, які можу запропонувати, і обговоримо. Якщо чекаєте, то вишлю вам наступного тижня ось такі гортензії. Ось такенькі. Ось такенькі. Є там ще в мене трохи меншенькі, ну то будемо окремо вже говорити з тими, хто замовляв, можливо, вони будуть дешевше, подивимось, якщо там люди ще чекають, а якщо ні, то буду пропонувати тим, кому обіцяла, що якщо залишаться. Тому чекайте, сьогодні-завтра буду вам писати. Ось так гарненько квітує червона гортензія, почала вже квітувати, ще є маленькі, молоденькі. Я дуже її обрізала в цьому році, і це молоді пагони, і ось вони квітують. Краса. Хтось питав мене, чи буде плодоносити пепіно, якщо посадити одну рослиночку. Ось, будь ласка, ця рослиночка одна квітує. Всі інші живці з цієї рослинки, ви бачили, вкорінені, чекають на нових власників. І цей кущик тут один у дворі, і бачите, нав'язалося скільки їх.
Тому компаньйон йому не потрібен. Бачите, може... До речі, пепіно дуже добре розмножується, і ви можете придбати одну рослинку і самі собі її наживцювати, вкорінити. Це дуже-дуже просто. Ось тут, друзі, стоять у мене ці пепіно. Бачите, трохи є ще. Ще, мабуть, десятка два буде, якщо всі позбирати, то десятка два набереться їх у мене ще. Різні, маленькі, є меншенькі, є більшенькі, різні. Тому якщо є бажання спробувати виростити пепіно, то пишіть мені. Це, до речі, інжирчик, який минулої осені ми вкорінили. Ось я його перевалила у цей горщик, і ось так він поки що росте. Чудово себе почуває, як на мене. Набирають бутони волотисті гортензії. Тут, бачите, трохи на сонечку прив'яв. Була похмура погода, зараз тут припікає сонечко і вони трохи прив'яли. Ну, нічого, нехай звикають до нашої спеки. В наступному відео покажу вам, які рослини вирощую біля будинку у контейнерах, і поговоримо про контейнерне садівництво. А поки що всім гарного дня, всім гарного настрою, на все добре, друзі, все буде Україна!